Дивіться, я зараз буду вам казати фрази, ви будете продовжувати.
Окей.
У цю погоду я ніколи не зробила б.
Не пішла б купатися на річку.
В таку погоду треба.
Носити зонтик. Парасольку.
Ця погода вже.
Бісить.
Я ніколи не зроблю.
О, Боже. Не знаю навіть. Треба подумати.
Тату на лобі.
Ну, тату на лобі хай буде.
<laughs> Я люблю їсти.
Піцу.
В мене в сумці завжди є.
Телефон.
Ми з моєю найкращою подружкою.
Завжди любимо гуляти в таку погоду.
В цю погоду багато людей.
Ходять з парасольками.
Я ненавиджу.
Дощ.
Сьогодні я буду робити.
Я буду гуляти сьогодні.
Якщо б мені дали мільйон, я б.
Я потратила все на одяг.
Якби мені дали обрати якусь суперспособність, яка б це була?
Переміщатися в минуле і в будуще.
Куди б ти перемістилася і що б зробила?
Я перемістилася в минуле на роки 2-3 назад. І кожен день гуляла би зі своєю подругою, яка зараз в Польщі вже 2 роки.
А тоді ти з нею багато бачилась.
Кожен день.
І ви зараз як підтримуєте зв'язки з нею?
Да. Переписуємося там, созванюємося.
Коли останній раз вона приїжджала?
Вона не приїжджала, вона як уїхала 2 роки назад, так і все.
А, уїхала? Плануєш до неї якось вирватися чи ні?
Мама не пустить.
А в майбутньому якось, як буде все.
Ну, може, да. Якщо получится, то да.
А зараз в тебе є якась така подруга, яка десь плюс-мінус на рівні з тою, яка в Польщі?
Ні, нема.
Це найкраще прям з самого дитинства, напевно, дружили.
8 років.
Круто.
Ну, хтось дзвонить.
Дякую, дякую за відповідь.
Зараз. Де?